Позаду вже два поєдинки кваліфікації проти збірних Франції та Азербайджану. У цьому відео детально поговоримо про другий вересневий поєдинок для команди Сергія Реброва. Матч у Баку. Детально розберемо цей поєдинок, тому, друзі, ставте вподобайку цьому відео. Попереду багато цікавого.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
В стартовому складі на другий матч Сергій Ребров зробив декілька замін. Попереду вийшов Ванат, на лівий фланг атаки повернувся Судаков, а в центрі до Калюжного з'явились Бондаренко й Очеретько. Вихід на гру із легким форвардом Ванатом одразу здався дивною ідеєю. Зверніть увагу на теплову мапу Ваната. Основні дії нападника перед штрафним майданчиком. Загалом за 61 хвилину на полі у нього 0 ударів, 0 спроб обведення, 6 із 10 точних передач і одне з 4 виграних єдиноборств. Нападник знову потрапив під щільну опіку і загубився, так як це було проти Пафоса в другому матчі і проти Макабі у першому. В продовження теми Ваната, у середині позиції гравців збірної України. Знайдіть тут нападника, раптом що він під сьомим номером. Звертаємо також увагу на розподіл по трійках на флангах. Зінченко, Очеретько і Судаков зліва, Конопля, Бондаренко і Зубков праворуч. Тобто збірна намагалась грати так, як грає з Яремчуком на полі, коли основна гострота має йти від флангів. Зубков праворуч намагався загострювати, він двічі пробивав у площину воріт, віддав три ключові передачі, зокрема асист. Але мінусів занадто багато. 19 втрат м'яча, лише один із 10 кросів був вдалим. Всього одна спроба обведення. Як для гри з володінням м'ячем 74% – це критично мало. Інший фланг Судаков. Георгій серед атакувальних гравців найчастіше зустрічався з м'ячем – 74 дотики. Судаков забив, віддав ще три ключові передачі, але, як і Зубков, мав дуже багато мінусів. Нуль виграних єдиноборств, вже не вперше Судаков постійно поступається у боротьбі, жодного вдалого обведення, 19 втрат і тільки 2 із 8 точних кросів. Але підемо по порядку. Спершу про перший тайм. Цифри просто жахали. Один удар у площину воріт при майже постійному контролі м'яча. Збірна України була критично повільною і стерильною. Нуль гольових моментів, жахлива якість флангових передач і повітряних єдиноборств. Хоч дотиків у штрафному в українців було більше. У першому таймі наше атакувальне тріо Судаков, Зубков, Ванат на трьох виграло аж одне єдиноборство із 8 спроб. Як можна було створювати моменти, коли кожен з гравців атаки просто відлітав від суперника? Чи стало краще у таймі другому? Гол Судакова подарував надію, але глобально все було так само беззубо попереду. Загальні 16 ударів нехай не вводять вас в оману. В площину було лише 5 із загальним XG 0,87. У суперника більше, хоч і за рахунок пенальті. Але зверніть увагу на кількість гольових моментів – 1-1, і це при володінні 74% і 16 ударах. Чим займалась команда на полі? Флангові передачі просто пекло.
30 спроб і тільки 5 успішних, 31 проти 8 за дотиками у штрафному. Але це той випадок, коли було занадто багато зайвих, особливо від Бондаренка. Але щодо стерильності, ще одна мапа – це показник інтенсивності дій в зонах. Чим синіший колір, тим більше дій. Тобто збірна України більшість часу тупцювала в другій третині. Хоч ще раз нагадаю, мала 74% володіння м'ячем. Ребров після матчу сказав, що мало навантажували штрафний майданчик.
Головна причина, що ми недостатньо створили моментів. На жаль, сьогодні ми контролювали гру, але я <clears throat> перед грою казав, дуже важливо розуміти, які будуть дивіденди з того, що ми будемо контролювати. Треба завершати атаку. На жаль, ми почали навантажувати штрафну тільки останні 10 хвилин. Тому я думаю, що дуже важко було грати на такому полі. Я згоден, поле для всіх, для обох команд те ж саме, але нам треба було створювати, а Азербайджан дуже щільно оборонявся, тому було важко.
Більше якості у цьому плані хотілося б від флангових захисників. У Коноплі та Зінченка лише по дві спроби флангових прострілів і жодної вдалої. Лише Михайличенко, який вийшов на заміну, одного разу точно віддав із флангу. Але і це ще не всі проблеми чи відмазки від Реброва.
До команда Азербайджану грала дуже організовано, вони грали дуже компактно, дуже важко було створювати моменти, як я сказав, на такому полі. Майже неможливо, тому було важко грати, але збірна Азербайджана грала на контратаку, намагалася їх проводити, але проблема сьогодні не збірної Азербайджану, нашої.
Так, суперник грав організовано, але ж ці слова можна до будь-якої команди світу застосувати. Втім, цей суперник за декілька днів до гри з Україною програв 0-5 в Ісландії, а ще раніше програвав 1-2 Угорщині. Так, була нічия 0-0 проти Латвії, тож справді є чим підкріпити аргумент тренера. Це, звісно, якщо не дивитись далі. 0-3 від Гаїті, 0-6 від Швеції. Цій команді Гаїті забиває 3, а для Реброва створювати моменти було майже неможливо. Здалося, що головний тренер визнав свою провину у втраті очок і взяв відповідальність на себе, але лише здалось. Далі знову запустився конвеєр виправдань.
Я хочу вибачитися, дійсно, всі очікували від нас, навіть якщо б ми виграли 1-0, казали, це набагато мало. Але ви бачили, у нас дуже багато травмованих гравців. Навіть сьогодні я не мог використати Гуцуляка, який вчора отримав пошкодження. Тому важко, на цьому рівні важко грати. У нас триває війна, треба підтримувати один одного, треба підтримувати свою збірну. Так, мене можуть хайпити, я хайпити після кожної гри. Навіть якщо я кажу, ми виграли у У Бельгії і хай каже, якщо ви грали, чому ви так погано грали перший тайм, тільки другий тайм? Це завжди так, на жаль. Тому я хочу вболівальникам сказати, ми зараз усі підтримуємо наше ЗСУ, наші Збройні Сили, але збірна України – це та ж Україна, тут грають усі українці, тут усі працюють на максимум, і я, і гравці. І я хотів, щоб зараз наші українці підтримували гравців. Ще ми нічого не програли, у нас ще є багато ігор, і зараз, так, у нас вже немає ніяких шансів на поразку, але зараз, я впевнений, гравці розуміють, що зараз у нас нема шансу на поразку. Тому я прошу наших уболівальників, так, я згоден, ми заслужили цю критику, ми заслужили це, але треба зараз, ми ще нікуди не вилізли.
Ми ще нікуди не вилетіли, як сказав Ребров, але в таблиці ситуація така, що Францію вже можна привітати з виходом на Євро. Ісландія має 3 очки і різницю м'ячів плюс 4, тоді як у нас 1 бал і різниця мінус 2. Різниця голів критично важлива, бо це перший компонент, який враховується за рівності балів. Час йде, риторика Реброва і безнадійність гри не змінюється. Тренер постійно говорить, що ми ще нічого не програли, і вирішальні матчі попереду. Команда дає якусь мінімальну надію на прогрес, а потім різко все перекреслює і підіймає якийсь черговий футбол. А тим часом дно вже близько. Як би ви оцінили цей вересневий цикл для збірної України після 2 із 6 зіграних поєдинків кваліфікації? Діліться своїми думками у коментарях, обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.